Нещодавно було передзамовлення, я теж приїжджаю, виходять дві жіночки з двома дітками. Ну, всі сіли, і тут жіночка мені каже: ну, і взагалі ми оце зараз будемо їхати, зупинитесь, там я вам скажу, де, це по дорозі, заберемо ще дітей. І тут я <laughs> зі своєю шаленою витримкою зупиняюсь, повертаюсь і кажу: я вибачаюсь, яких дітей? Ну, наразі все 4 пасажири в салоні.
Зайняті, так.
Вона каже: ну так яка проблема? Типу, ми на руки візьмемо дітей. Я кажу: на жаль, це проблема, і ми вже не зможемо взяти дітей. І, ну, пасажир вийшла незадоволена, вона там передала, що дуже принципова водійка потрапилася, ну, дітей посадили в інше авто. Неприємно, але
Але професійно з твоєї сторони.
однозначно.
А це насправді ще й такий урок для пасажирів, бо нам всім здається, що це, ну що ти там, порушила правила, але для водія це величезна відповідальність.
Однозначно, відповідальність.